Привіт, привіт, привіт! Це Катя. Давайте для гарного початку разом зробимо вигляд, що перерви довжиною майже рік не було. Сьогодні ми побачимо ще один епізод з мого життя, де я поділюсь з вами тим, як пройшов мій останній день в якості покоївки у готелі. Ми також разом зберемо речі та відправимось у міні-відпустку до Кракова. Зустрінемось з моєю мамою та трохи погуляємо містом. До речі, напишіть в коментарях, яку роботу б ви обрали, якщо була б змога попрацювати там лише один день. Тож давайте разом розпочнемо нарешті це відео.
Добрий ранок, шановне панство. Зараз на годиннику 7:53. Мені за 2 хвилини вже треба буде виходити. Тихо розмовляю, тому що всі ще сплять. Сьогодні неділя. Це має означати, що сьогодні буде дуже багато роботи. Дивіться, який ранок. Дуже гарно сьогодні. Знаєте, де мій трамвай? Ось там. Знаєте що? Я не встигла.
Następny przystanek Spacerowa.
Перед початком роботи, як ви можете помітити, я перевдягаюсь, вдягаю спеціальну уніформу. Взагалі в кожному готелі вона різна. Раніше у нас були такі спеціальні сукні, але я скажу вам чесно, в них некомфортно прибирати, і я рада, що зараз їх замінили, і у нас такі більш комфортні, прості футболки-рубашки і звичайні чорні штани.
Поки їду на роботу, дивіться, це так обідно. На цій руці всі. Ми приїхали.
Те, що я зараз намагаюсь витягнути з ліфта, називається візок. Ви можете побачити, що він наповнений рушниками, постільною білизною. Також знаходиться корзина з хімією для прибирання номеру. Він реально досить важкий, але в кожному готелі вони різні і по-різному виглядають. В нашому було саме так.
Треба ж відкрити спочатку двері, потім витягнути вузок. Окей. У мене сьогодні останній робочий день тут, і потім я їду до Кракова, зустрічаюся з мамою, і після цього в мене переїзд.
Так, поки себе налаштовую на прибирання цього номеру, як ви можете побачити, я зараз займаюся ковдрою. Ця ковдра не дуже легка, і взагалі заправляти цю ковдру – це дійсно важка робота. Це, як знаєте, в тому мемі.
Я каменщик, работаю 3 дня! Без зарплаты!
Стосовно цієї роботи, я вам скажу, що мені дуже повезло, мені дуже було комфортно у колективі цього готелю. Я влаштувалася на цю роботу буквально на другий день, як тільки я потрапила у Польщу після початку повномасштабного вторгнення і після кінця евакуації. Я коли влаштовувалась, мені, звичайно, довелось розмовляти англійською мовою. Тут би могла бути інтеграція якоїсь школи англійської мови, але ні, ніхто мене не спонсорує. Як виявилось, у майбутньому майже 90% всіх дівчат, які працювали у сфері Хаускіпінгу саме цього готелю було українками. Я їх обожнюю, з деякими досі спілкуємось. Ось так і вибудовуються, напевно, зв'язки, про які інколи ми згадуємо і думаємо, блін, як же класно, що ми маємо знайомих в цих країнах. Цей досвід був класним, крутим. На жаль, у мене не було можливості вивчати це ще у мої студентські роки, не дивлячись на те, що ми мали це вивчати, але всі свої курсові і дипломні роботи я писала з Вікіпедії, а не зі свого досвіду. Це класна робота, але йдемо далі.
Я виїжджаю зі своїм вузком. О, їду тепер все це розбирати. У мене трохи змішані почуття, бо не до кінця взагалі розумію і, напевно, оцінюю все, що я роблю.
Так, ну що, все. Я тепер остаточно закінчила роботу, тільки що забрала документи, і тепер їду додому і буду збирати речі в свою міні-подорож. Ура! Нарешті! Йдемо на зупинку. Візьму перекус дорогу. Яку воду брати? Візьму більшу. Трошки холодно, але нормально. Чекаємо на автобус.
Добрий ранок. У нас немає часу, тому дуже швидко все робимо. Холодна вода зранку. Фу, все. Ну що? Добрий ранок, Краків. Я не бачила свою маму, напевно, півроку з моменту, як я повернулася з Туреччини. Ми бачилися всього один раз у Варшаві. Вона захворіла, і ми не змогли дуже багато часу разом провести. Я так чекаю на цю зустріч.
Це моя мамочка зробила. Така в нас з мамою вийшла зустріч, я багато не знімала, я просто хотіла провести побільше часу з нею. Зараз вертаємось назад додому, і я тепер буду пакувати речі знову, але на цей раз буду пакувати речі вже до переїзду в Канаду. Боже життя! Я досі не уявляю, що це моя реальність. Вау!
Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, я все ж таки набралася сміливості для того, щоб викласти це відео в інтернет, і просто знайшла в себе особистий час для того, щоб його нарешті змонтувати. Пройшло вже дійсно дуже багато часу з останнього разу, коли я завантажувала будь-які відео на свій особистий YouTube канал. Така довга перерва була обумовлена певними моїми особистими причинами. Я провела в Канаді близько 9 місяців і після цього повернулася, і зараз я знаходжусь в Україні. В Канаді в мене майже не було особистого часу і взагалі часу на те, щоб хоч щось монтувати. Звичайно, я щось намагалась знімати час від часу, але якогось повноцінного влогу чи просто якогось цікавого відео в мене так і не вийшло. Чи будуть відео з Канади? <laughs> Це гарне питання. Скоріш за все, no. Не думаю, що я щось зможу зліпити з того, що не знімала, але якщо щось дійсно з того відзнятого матеріалу буде достойним <laughs> того, щоб ви це побачили, то я обов'язково завантажу це в мережу. Хоча просто цікаві кадри є, але я думаю, це піде в домашній та сімейний архів. Так, знову ж таки, не було ніякого класного навантаження, <laughs> це не було якесь дуже розважальне відео, це просто був день з того, як я зазвичай проводила свою робочу зміну у готелі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, так же, да, всі кажуть. Ось, на цьому це відео підходить до кінця. Дуже дякую, що ви його додивились. Я сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за перегляд! Ура! Ура! Ура!